Чи може Путін завдати ядерного удару по Україні? Давайте обговоримо цю тему, тому що зараз дуже багато серед політиків, дипломатів почала обговорюватися дана стратегія, те, що Путін може завдати превентивного ядерного тактичного удару, коли зона ураження там порядка 10 кілометрів, тобто там не знищення всього континенту, не знищення всієї планети, але, наприклад, коли завдається удар по місту чи по якійсь території і зона ураження в 10 кілометрів. Йому це потрібно по кількох причинах. І чому цього почали трошки боятися і почали це обговорювати? Путін програє війну, він відчуває, що не може ніде закріпитися, і українці дуже бравадно і нахабно викидають його з наших територій. Друга річ, Путін розуміє, що треба продемонструвати якусь суперсилу, провалюється ця мобілізація, і треба показати, що він може демонструвати якісь певні такі вражаючі результати. І він зараз хоче це спланувати. Ми плюс бачили заяву оточення Байдена, що якщо Путін завдає точкового тактичного удару, то Сполучені Штати топлять російський Чорноморський флот. Друга річ – це те, що вони можуть розбомбити всі аеропорти в окупованому Криму. Це не підвищення ставок зі сторони Штатів, це навпаки пониження ставок, але реальний конкретний удар. Бо росіяни кажуть, що вони готові завдати тактичний удар, і вони розуміють, що їм можуть завдати тактичний удар, тоді вони дають стратегічний ядерний удар. На що Америка робить стратегічний ядерний удар, і планета завершується. Тому росіяни кажуть, такий сценарій для Заходу неможливий, нереалістичний. Ну от, і вони готові завдавати тактичний удар. Через що Штати кажуть, окей, ми не будемо вас стріляти ядерною зброєю, але знищимо ваш флот. Так, це Третя світова уже в повному масштабі. Це можлива відповідь Штатів, але знову ж таки це не офіційна позиція, це один з людей, які в оточенні Байдена. Ну, дивіться, головна причина того, що Путін почав говорити про ядерну зброю, це відсутність перемог на полі бою, викинуті російські війська із Харкова. І найголовніше, він хоче продемонструвати хоча б якісь певні досягнення. Через це він намагається зараз організувати псевдореферендуми, де солдати ходять з бабусями і збирають бюлетені. Ці псевдореферендуми повинні лягти в стіл 27-28 їхньої думи, вона повинна проголосувати і потім Путіну лягти на підпис. Начебто 30 вересня Путін повинен звернутися з зверненням про приєднання цих територій. Момент, коли Дума проголосує і Путін буде підписувати, це буде момент торгу із Заходом. Ну і з нами, зрозуміло. Ну, от. Але якщо він приєднує ці території в склад Росії, він каже, все, вони захищаються ядерним щитом. І далі, якщо ви атакуєте, то ви атакуєте територію Росії, тоді я буду стріляти ядерною зброєю. Ось це якраз таки точка, коли оцей ядерний удар можливий.
Чому? Йому важливо хоча б здобути якісь перемоги, якісь приєднання. Тобто, оце зберегти Путіну обличчя, всі пам'ятають. Те, що йому зараз це треба зробити, була стаття в New York Times, яка говорила, що Путін особисто віддавав накази військам залишатися в Херсоні, не відходити з правого берега. Тобто вони розуміють, що правий берег ми дуже легко, швидко можемо повернути. Але Путін сказав залишатися. Тому він розуміє, що вони залишатися довго там не зможуть, їх ми будемо вибивати, тому йому потрібно це ядерний захист. Чи спрацює це по відношенню до українців? Ні, не спрацює. Ми дві нації в світі, які пережили ядерні вибухи. Ми і японці. І, до речі, наш ядерний вибух – це вина російських інженерів, які потім ще розповідали багато історій про свою так звану халатність. Так? От. Це перша річ. Друга, Путін треба завершувати війну. Путіну треба завершувати війну, тому що розмова на шосі, і Індія, і Китай вимагають від того, щоб він завершив операцію, тому що це надто сильно впливає на економіку. Китаю це надзвичайно невигідно, Індії це надзвичайно невигідно, і це починає бути невигідно Сполученим Штатам та їхній економіці. Тому насправді можливий такий сценарій, коли Путіну треба швидка перемога, закривається ядерним щитом, каже, все, я в доміку. Але якщо українці атакують, дивіться, вони атакують, тоді він захоче нас покарати по сценарію Хіросіми Нагасакі. Типу, б'ють по нас дуже сильно, але потім вимагають, що типу, ми склали зброю. Я повторюсь те, що ми, японці, це пережили. Але в японців була вина за фашизм, за мільйони вбитих людей, особливо на території Китаю. Німці, їхні союзники, програли. І зрозуміло, що японці піддалися на це. В Україні цього не буде. Українці не здадуться, а навпаки будуть ще агресивніше стріляти по території Росії, ще агресивніше будуть бити по Путіну, по путінських військах, і тоді не буде жодних бар'єрів. І це буде не тільки Білгород, це буде і Москва, і Петербург, і інші міста. Якщо вони думають, що вони зможуть нас цим зупинити, вони помиляються. Це не просто зупинить, це ще більше розізлить український народ і українську армію. І всі це розуміють. Але це лякає Захід. Захід реально боїться те, що це може бути використано. Це перший кейс. Другий, тому це нравиться, не нравиться, в його голові живе. Він думає, що він зробить нам Хіросіму Нагасакі і все, типу, ми здамося. Навпаки. І це буде 100% навпаки. Але буде зворотній ефект. Путін розуміє, що в нього теж є ризики того ж, якщо він використає цю зброю. Перший ризик, зрозуміло, що якщо вітер піде в сторону НАТО, тоді п'ята стаття. Тоді країни НАТО, наприклад, пішло на Польщу, на Румунію. Все, тоді НАТО включається. Другий ризик – це те, що він до кінця життя вже не рукопожатний і вже санкції ніколи за його життя не знімуть.
Ну, плюс це Третя світова. Чи він її потягне при сьогоднішніх можливостях? Ще одна річ, яка теж для Путіна ризик, а він не знає, чи контролює ланцюжок віддачі команди. Да? Тобто там є ці носителі тумбочок, да, які мають передавати пароль для того, щоб потім запустити цю зброю. Чи не піддався хтось із них під вплив Заходу і чи не виб'ється одна з цепочок. І він цього теж боїться, він до кінця не розуміє. Ну і зрозуміло, що найбільший ризик те, що а якщо українці не зупиняться, а вони не зупиняться, і далі підуть в атаку, тоді все, Путін перекреслений для всього світу. Тоді оцей бравадний, типу, психологічний трюк, що він, типу, дуже скажений, він множиться на нуль. І українці його перемагають і на своїй території, і на території світу. Зрозуміло, що для нас це ризики теж надзвичайно великі і катастрофічні. Це зона ураження, це велика кількість жертв, це наше з вами всіх здоров'я, всіх людей, які знаходяться на нашій території. Але і за кордоном теж. Тут кордон не захищає, да? Кордон від ракет захищає, тому що він боїться стріляти в НАТО, а там вітер піде, все. От, дивіться, щодо зон, які можливі ураження. Говорять про Чорне море, говорять про острів Зміїний, говорять про якусь степову ненаселену зону, невеликий населений пункт, можливий Київ і можливе Київське море. Це, власне, те, що росіяни розглядають, і те, що західні розвідки вже отримали інформацію і моделюють, які можливі ситуації. Тому для нас сценарій такий можливий, зрозуміло, що робиться все, щоб його не було, але він і не працює на нас як інструмент стримування чи залякування. Ми звільняємо свою територію, ми звільняємо своїх людей і рухаємось далі. В будь-якому випадку це уже удар буде не стільки по нас, а по Заходу. Це буде означати, що їхні еліти не справилися з викликами, які були на планеті. І далі це переросте в хаос. Чи готові вони управляти хаосом? Ні, не готові. Тому їхнє завдання – цей хаос не допустити. Зрозуміло, що це зараз в тому числі і торг, і залякування, тому з нас зараз будуть вимагати сідати за стіл переговорів, підписувати все, що там можна. От, але теж Захід розуміє, що дати Путіну відчути браваду, це буде означати, що через дуже-дуже короткий проміжок часу він піде далі. Дивіться, це інформація не для того, щоб навіяти страх, паніку, жах чи будь-що інше. Зрозуміло, що є протокол, як ми діємо з вами, і ви його легко можете знайти. Як ми діємо в час такого удару, які ліки потрібно, де потрібно заховувати сім'ї, де потрібно робити ці бункери, де потрібно заховуватися, як заклеювати вікна і все, решта, решта, решта. Так? І що вживати, що не вживати, як потрібно діяти. Ми це знаємо. І ми з вами про це вже говорили за останні півроку кілька разів. Це для того, щоб ви розуміли, як розвивається ситуація. Політики не завжди готові говорити це про телевізор, але свої сім'ї вже ховають. Політики ходять на телевізор, але самі вже чемоданчик тримають. Да?
І з ліками, і з противогазом. Я про те, що ми повинні говорити чесно, ми повинні мати інформацію і бачити, як це розвертається, бо в кулуарах говорять одне, але на публіку не випускають. Ми повинні мінімум бути проінформовані, щоб бути озброєними. Це для інформації. Може бути, може не бути. Ніхто не знає, і насправді путін до кінця теж не прийняв рішення. Це поганий трек. Так? От, але ми повинні бути проінформовані. Дивіться, я не буду питати <laughs> це банальне питання, чи наважиться путін стріляти, чи не наважиться. Це хвора людина, це кончена людина, яка сама до кінця не знає. Це з'їхавши з розуму карликовий бункерний диктатор. Я інше хочу вас запитати, щоб ви мені написали в коментарях. Друзі, скажіть, будь ласка, чи, точніше не так, не чи, а примоделюємо, якщо Росія завдає удару тактичного, там, ураження 10 кілометрів, якою буде реакція західних країн? Будь ласка, напишіть в коментарях. Бажаю, щоб ці погані сценарії не пішли в роботу, щоб все було нормально, ми відвоювали свої території, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що наш ворог неадекватний і будь-який інший сценарій можливий. Друзі, я бажаю вам безпечних днів, всього найкращого вам та вашим родинам. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і до зустрічі!